Заборона і випливає з нього демонтаж торкнувся автобусів, трамваїв, річкового транспорту, таксі, аероекспресів, каршерінга, автобусних зупинок, автовокзалу Вікторія і доріг, контрольованих транспортним управлінням Лондона. Закон був прийнятий для контролю проблеми ожиріння, зокрема дитячого. Мер міста Садік Хан заявив, що ця проблема – бомба уповільненої дії, і він має намір з цим боротися жорсткими заходами. Його представник також додав, мер впевнений, що ці зміни не тільки зменшують вплив дітей на рекламу нездорової їжі, але й дадуть можливість лондонцям зробити більш здоровий вибір їжі для себе та своїх сімей. У відповідь на нововведення рекламна асоціація заявила, що пасажири можуть постраждати в результаті заборони, так як це призведе до втрати доходів від реклами і, можливо, вплине на тарифи пасажирських перевезень. В організації також впевнені, що нові правила не вплинуть на соціальні проблеми, які призводять до ожиріння. Чому боротьбу з фастфудом почали і на державному рівні, щоб обмежити населення від споживання їжі низької якості? Страви швидкого приготування небезпечні тим, що людина не завжди може визначити ступінь їх свіжості. В ході виробництва подібних виробів застосовуються інгредієнти, заготовлені заздалегідь, зазвичай вони зберігаються в замороженому вигляді, і якщо такі інгредієнти, особливо це стосується зелені і м'яса, хоч раз піддавалися розморожуванню, то повторно поміщати в холодильник їх не можна. Про якість м'яса також складно судити, так як воно часто містить в собі гормональні добавки, стабілізатори, барвники та інші компоненти, які підвищують смак готового виробу і збільшують термін зберігання. До складу котлет можуть входити перемелені шкіра, прожилки, хрящі. Крім того, в ньому відсутні білки, необхідні для підтримки організму в тонусі. Частково саме ця обставина пояснює, чому регулярне споживання фастфуду знижує працездатність людини. Щоб не потурати поширенню їжі, що призводить до ожиріння, в складі таких страв зустрічається багато жирів і цукру. При цьому в них практично або повністю відсутні корисні мікроелементи і вітаміни, навіть листя салату і інша зелень, перш ніж потрапити в їжу, піддаються серйозній обробці. Фастфуд містить в собі безліч калорій, однак він створює видимість насичення. Тобто швидка їжа лише на невеликий час пригнічує відчуття голоду. В результаті виходить, що для задоволення потреб організму в їжі людина починає частіше споживати їжу, тим самим збільшуючи обсяг надходять калорій. Дослідники встановили, що щоденне споживання подібних продуктів призводить до збільшення маси тіла на 5 кг. Більш того, кожне нове блюдо підвищує навантаження, яку відчувають печінку і органи травлення. В результаті негативний вплив протягом тривалого відрізка часу стає причиною збою в обміні Речовин, тому що кожна п'ята людина в світі помирає через неправильне харчування. В першу чергу від фастфуду страждає система травлення. У кожного любителя швидкого перекусу розвивається виразка шлунка, виразка дванадцятипалої кишки, гастрит, панкреатит, коліт. Крім того, від бургерів порушується гормональний фон людини. Через високе навантаження на підшлункову залозу вона перестає виробляти гормон інсулін в повній мірі. Так з'являється невиліковне захворювання цукровий діабет. Любителі швидкої їжі нерідко скаржаться на проблеми з нирками, жовчнокам'яну хворобу і проблеми з зубами. Через порушення в центральній нервовій системі люди скаржаться на безсоння, часті мігрені. Особлива небезпека представляється для судин. За рахунок перевищення рівня холестерину на стінках судин починають утворюватися холестеринові бляшки, тромби. Надалі такі патології стануть причиною інсульту, гіпертонії, інфаркту міокарда. Вченими встановлено, що фастфуд – один з факторів появи ракових клітин.